Скажу так, єлі доїхали до поля, ну то нічого.
Да. На цей рік самий найкращий соняшник, що я бачив на Полтавщині по нашим гібридам, тому що тут дійсно волога.
Сантиметрів п'ять промочило, може шість. Хочемо передивитися підшипникові вузли, поміняти сальники, а, вообще зробити ревізію ка пе пе для того, щоб в момент жнив не стоять, не ремонтувати.
А воно не тільки. Ой, з мотора теж.
Да. Це, до речі, тут дорога коробка з демультиплікатором. Що, розкидали ми коробку від автомобіля МАЗ, вияснили, що в нас проблеми з підшипниками. Є люфт в оцьому, той, що держить вторинний вал, і відповідно люфт в оцьому. Будемо міняти, ну там навіть не люфт, а вироботка у оцій обоймі чи в корпусі, що тримав підшипник. По шестерням проблем немає ніяких, всі ціленькі, ніде не побиті, не пощерблені, стружки було зовсім небагато. Насос масляний качав добре, проблем з ним немає. Міняємо, ставимо нові подшипники, нові прокладочки, сальнички і поїхали працювати. Колеги, сьогодні в мене такий трошки лайфстайл. Компанія ЄВРОСЕМ зробила нам гарний підгон. Ну а як же ж не показати їхні поля? Соняшник Пегас, компанія ЄВРОСЕМ. Давайте на нього ближче подивимося. Заодно оцінимо потенціал даного гібриду. Друзі, от такий от ЄВРОСЕМ Пегас. Що скажете? Напишіть в коментарях, який потенціал урожаю даного соняшника. Можливо, зробимо якийсь розіграш. Хто вгадає ближче до точного, то подаримо подаруночок від компанії ЄВРОСЕМ. Друзі, ну туди далі йти немає сенсу, скажу так, кошик один краще другого, тобто потенціал у ньому дуже класний. На цей рік добавить тут, звичайно, що нічого. Андрій, розкажи трохи про цей гібрид, щоб трошки людям, да, трошки людям було зрозуміло, як, як сіять, яку густоту для нашого регіону краще і так далі.
Привіт, друзі. Значить, гібрид Пегас. Це в нас гібрид, який стійкий до Євролайтинга. Навіть він стійкий до Євролайтинг Плюс, він краще навіть переносить Євролайтинг Плюс без фітотокса, без ніде нічого. Але, друзі, зверніть увагу, це п'ятирасовий гібрид, стійкий до п'яти рас вовчка соняшникового. Тобто, якщо у вас є вовчок на полі, це Євролайтинг, використання е, по-любому. Тут без всяких е, Ну, да, да, бо вовчок його з'їсть, п'ятирасовий.
Ну, не оминеш його в будь-якому випадку.
Чим цей гібрид е, такий видатний? Е, це посухостійкий гібрид. Він дійсно витримує посуху дуже-дуже класно. От, ну, в Роми тут з посухою, слава Богу, в цьому році.
Скажу так, єлі доїхали до поля, ну то нічого.
<laughs> Да.
Шкоду почти не замазали.
Перший раз за рік замазав грязюкою чи за літо машину.
Да, це Полтавська, це Полтавська область, вже так уточню, центр України, Лубенщина.
Да, да, да. Да, ну,
Приблизні врожаї, які він давав в минулому році по нашому регіону.
в мене в селі мій товариш сіяв його, саме максимальний був тоді врожай, це роки, мабуть, три назад, сорок один центнер з гектара було.
Супер, вообще круто.
Це посіяний він був в одному полі з іменитим брендом, то іменитий бренд поступився, да, той сорок вісім десь.
Поступився, да? Ну це мені трохи аж неудобно зараз їхати показувати Сингенту після Євросема.
<laughs> Ні, ні, Сингента тебе дуже класна теж.
Порівняємо, порівняємо теж. Ну, друзі, е, добавлю від себе пару слів.
Сингента класна. Ну, подивимося, що воно.
Скажу так, соняшник один із кращих, який я бачив у цьому році. Були опади весною і опади, відповідно, пройшли ось буквально вчора. Вчора вночі в нас випало від шістнадцяти до двадцяти двох міліметрів. Але соняшник такий е, налився до оцих дощів. Тобто у нас був період, коли було сухо, і він в той момент наливався. Тобто він непогано витримує і посуху, в тому числі. Ну а там подивимося далі, як буде жне-, будуть проводитися жнива, обов'язково вам покажемо всі результати.
Я, друзі, добавлю, поки що це на цей рік самий найкращий соняшник, що я бачив на Полтавщині по нашим гібридам, тому що тут дійсно волога. Якщо є волога, красивий, да, є врожай красивий.
Є врожай. сто відсотків. Ну, от дивлюся по поводу вовчка, бо це теж є проблема в нашому регіоні. Я не знаю, треба тут, мабуть, походити його пошукати, того вовчка. Ну я вангую, що його тут немає. Так як е, чоловік працював євролайтінгом, то тут проблем з цим точно не буде. Це,
Ну, тим більше, що Євролайтінг не в сухе, він промився, то питань ніяких нема, да, тут все нормально.
да, це гарантовано. Так що, друзі, отакий маємо гарний соняшник Пегас, компанія ЄВРОСЕМ. Я боюсь тут всередину заходить, бо не вийду, заблужуся. Отак підніму трошки, щоб уже якась було з чим порівняти. Ну а далі їдемо на поле Сінгенти, подивимося ще на мій соняшник Мічиган Аризона і заодно якусь оцінку зробимо по факту. Так що, друзі, рухаємось далі. Ну що, друзі, приїхали на соняшник Мічиган, оригінальний, Сингента.
О, ні.
Давайте порівняємо заодно і цей гібрид. Може, хто побачив в ньому різницю між е, Євросемом, а може і не побачить, напишіть в коментарях. Ну, кошик, звичайно, такий самий здоровий вибрав. Глянемо центр. Центр також запилений, але є проблемка в цього гібрида в цьому сезоні. Не знаю, з чим це зв'язано. Ось такі біленькі насінинки, вони є незапиленими. Тобто, от що це значить? Це значить, що буде трішки недобір урожаю. Навіть якщо зайти трохи глибше, от подивитися на нього туди, більш так, всередину. І знову ж така ж сама картина. Недозапил. Недозапил.
Так що, друзі, наглядний приклад вам і порівняння двох гібридів при одинакових погодних умовах. Так, Сингента, Мічиган. Змолотим, скажемо результат, порівняємо і зробимо конкретні висновки. Дякую за увагу.
Ой, соняшника.
Ще одне поле наше. Це у нас Аризона. Класичний гібрид від Сингенти.
Да. Дивись. У сої соняшника спільні хвороби.
Угу.
От.
Да, попередник соя тут.
Тепер дивись, от чого в тебе рослина, он дивися дві, бачиш?
Угу.
У тебе йде склероція, да, у тебе йде біла коренева гниль.
Гриб.
От, гніє корінь, відповідно, тут не поступають соки, і воно бідне воно і росло, но йому не, не доросло, того що корінь згнив.
Не доросло.
Оце зараз о, в цьому сезоні дуже поширено на всіх гібридах. Е, тепер дивіться, друзі, якщо ви думаєте, що це гібриди там не стійкі чи ще щось, ні. Немає стійких гібридів до склеротинії, це по-перше. Є толерантні. От, деякі більш толерантні, деякі менш толерантні гібриди.
Угу.
Фунгіцид не спасає ці ситуації від склеротинії, то що нема такого. І плюс протравка насіння, якщо ви думаєте фунгіцидом, теж жодний протруйник фунгіцидний не спасає.
Не тримає, да, ці хвороби?
Ні, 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 не тримає. Так що тільки сівозміна, тільки сівозміна.
Коротше кажучи, це біда вже, мабуть, на всіх посівах.
Оце вже якщо ви о, є на полі така ситуація, ну хоча б років чотири-п'ять не сіяти соняшники, щоб було перевертання пласта у вас і заробка якісно всіх рештків.
Да. Угу. Тепер давайте глянемо на запиленість самого кошика. Хай вже другий ряд подивимося, як цей запилений. Тому що Мічиган трошечки не дозапил. Ну, та центр, центр, можна сказати, запилений. По одиничних, може, тут де-не-де трапляється. Ну, в цілому соняшник непоганий. Звісно, що все ж покаже бункер. По традиції подивимося вже конкретно осінню. Рослини зелені, живлення вистачає, вологи також вистачає. Думаю, що в цьому році соняшники розкриють свій потенціал, ну, можна сказати, при, при, приблизно до максимального. Друзі, їдемо зараз на кукурудзу компанії ЄВРОСЕМ, також подивимося і вам покажемо. Кукурудзка компанії ЄВРОСЕМ, Аміго. Тут у нас тридцять соток.
триста двадцять ФАО.
Давайте заглянемо всередину. Як ця кукурудза в нас живе. Вологи їй вистачає.
Та вистачає, ну дивись, ось туди похилий сюди, як іде.
Саме головне.
Який дядь. Вон туди термес з ворота, вон де пішов.
Так. Да, ми там чистіше.
У роботі посіви.
Да.
Де Оце вже як вилазить із цього, з кожури, то вже до сотки десь близько.
Та дай Бог, дай Бог.
<laughs> Так диви, два качана повноцінні, глянь, де.
Ну, де ріденько, да. Де ріденько, да.
Да. Так ось дивись, рядом, підожди. Дивись. Ну тут трошки менший. Глянемо зараз другий качан.
Угу.
Тут ось то великий качан. Дивись, він повноцінний. Зараз той, що недорозвинутий.
Чи зерно на ньому є? Є.
Є. Він не весь запилений, понятно, що не хватило.
В общем, півтора качана буде.
Ну, да. Тут ось маленький. Ну тут, мабуть, ні хрена не буде. Ну, чуть, те, ну.
Та щось там якісь грами добавить.
Да. Тут один, тут один. Один.
А далі диви, які там потужні.
Угу.
Тут, головне, якби бур'яну не було.
Да, якби тут вона ще б диви.
Тут можна сказати,
Диви, які. Дядьки.
вон далі. Ось така кукурузка. Ось сюди, ну цю саму велику. Що в неї, яка вона може бути у гарних посівах. Ну, та тут, мабуть, рядів шістнадцять.
Якщо не вісімнадцять. А може і двадцять чотири.
Та то взагалі.
<laughs>
А такі, така буває, кстати, кукуруза?
Ні. Ну, може десь і бо, ну не в нас. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
шістнадцять. Я бачу, що вона шістнадцять рядів. Ну, друзі, тут додати нічого, тут просто треба побачити раз і все. Сантиметрів п'ять промочило, може шість. Але цього достатньо буде, щоб доналити кукурудзу.
Да, то ти що, ну.
Буде порядок. Так що, друзі, в ЄВРОСЕМ.
Красота. Ну.
Запорука гарного врожаю. Все, тоді з'їдемо зараз до мене на ось рядишком метрів п'ятдесят, глянемо ще мою кукурудзу.
Угу. Да.
І вже тоді будемо монтувати кіно.
Ну да.
Зараз трошки порівняємо кукурудзу на наших полях.
З краю не показує.
З краю не буду, не буду. Це у нас ка ве ес двадцять три сімдесят. Брали в компанії, не скажу якій, <laughs> бо це буде реклама.
Так, ну тут, в принципі, плюс-мінус.
А ну що у нас тут, розпакуй качан.
Давай, я сейчас.
Самий менший, ну більший, середній розпаковуй.
Ну, конечно. Я буду менше.
Та там нема качана. <laughs> Чуєш, ну ми до Євросема не дотягуємо з таким качаном.
Ні, ну тепер же ж, ладно, трошки опозорили, тепер далі.
Давай, да. Давай трошки, да. Ти виправляй ситуацію.
А ти бачиш, трошки не це, не доз...
Недозапил є.
І тут совка є.
Є. Ну, солодкий просто.
Согласен.
Солодкий.
Ну ти десь, вона стигліша вже.
Да, да, да.
Ось давай такий великий, да, візьмемо.
Да. Тут де запил.
Ось великий.
Скільки рядів у нього.
Ось великий бомбезний. То тут вісімнадцять буде, мабуть. Щас дивимося.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, бачиш?
вісімнадцять рядів. Ну тут на вид вона на сотню тягне, ця кукурудза.
Угу. Да.
Тут з краю мо трошки де бур'янець, а там далі чистенько. Працювали двома гербіцидами, е, нікосульфурон і дикамба. Дикамба трохи дала їй по шапці. Трошки вона тут у мене слабувала.
Бачите, Володимир Метелик везде дає.
Та є, є, є. Ну ми її будемо молотити осінню.
Будуть, будуть втрати. На зиму її не можна оставити.
Да, буду. Ні, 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 ні в якому разі. Ні в якому разі. Густота тут сімдесят одна тисяча. Сіяли раненько, квітень місяць.
Є і такі, є такі, є такі, да.
Всякі є, да. Але більшість середні десь, десь хороші, десь от такого плану.
Да, да, все, да, хорош, це непогано.
Так що, друзі, КВСочка в нас непогана в цьому сезоні.
Та обалденно, обалденно.
Діло з неї буде. Так. Повністю забив. Покажеш у Полтаві.
Яка должна бути кукурудза?
<laughs> Да, да, да.
Така кукурудза колись була давно, років, мабуть, років так десять-п'ятнадцять назад, коли в нас волога була.
Да.
От, а тепер...
Немає там совки?
Ні, немає, тут ціле, бачиш.
Нема. А ну скільки рядів у цього здорового качана.
Край. Вони одинакові.
Одинак.
вісімнадцять тут.
Так що, друзі, що скажете ви?
Бун...
Буде діло з цієї кукурудзи?
Бункер покаже. Та буде.
Я думаю, що буде.
Буде.